Електрогенератор, портативні зарядні станції та старлінки. Чергову матеріально-технічну допомогу з Івано-Франківська доправили Силам оборони України.
Якщо говорити про зараз теперішню передачу, то це йде для підрозділу Перун Груп сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, тобто для безпілотних систем. Насправді зараз це є дуже необхідні речі. Якщо ми говоримо про старлінки, то це зв'язок, а зв'язок, ви розумієте, це завжди потрібна річ. EcoFlow так само, живлення, без них нікуди ніхто, в даному випадку хлопці не зможуть політати, не зможуть зарядити станції, не можуть зарядити акумуляторні батареї. Ну і генератор – це так само необхідна річ для, для виживання, скажімо так, і для забезпечення виконання бойових завдань.
Івано-Франківська тергромада системно допомагає бойовим бригадам, які стримують ворожий натиск. Місцеві волонтерські команди миттєво реагують на потреби військових, перебуваючи з ними у постійному контакті.
Ну, дуже важливо допомагати військовим, Збройним силам України, тому під кінець року також допомагаємо. Цього року дуже багато допомоги від міської громади. На понад сімсот мільйонів гривень ми допомогли Збройним силам України. Я вважаю, що ми одна з найбільших громад, яка сьогодні допомагає в Україні. І ми продовжуємо цю підтримку постійно. Допоки буде тривати війна, ми будемо допомагати. І не тільки. Ми, коли АТО було, теж регулярно їздили з волонтерськими поїздками, допомагали.
Раніше різдвяний візит на фронт здійснила спілка волонтерів Прикарпаття. Нашим землякам-воїнам волонтери доправили харчі і подарунки від Миколая Чудотворця. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.